Незламна і смілива, міцна і норовлива моя земля.
На підтримку військовослужбовців сто двадцять другої окремої бригади територіальної оборони Збройних сил України відбувся благодійний аукціон, на якому були присутні деякі керівники громад, співробітники Подільської районної військової адміністрації, командування сто двадцять другої бригади та батальйону територіальної оборони Подільщини, аграрії та підприємці Подільського району та представники благодійного фонду «Загальна справа». Власне кажучи, захід відбувся за підтримки благодійного фонду «Загальна справа».
Що сьогодні ви перш за все маєте можливість не придбати якийсь цікавий предмет інтер'єру чи аксесуар, або ж предмет з історією, а вони всі в нас такі, чи предмет про військову історію, а це також про наші лоти. Перш за все, ви маєте можливість, шанс допомогти зберегти життя нашим військовослужбовцям.
Основна мета аукціону – збір коштів на придбання еф пі ві-дронів. Саме такий тип безпілотних літальних апаратів з інтегрованою бойовою частиною є дуже актуальним в зоні проведення бойових дій. еф пі ві-дрони зможуть не лише знищити ворога, а й зберегти життя нашим військовим. Загалом на аукціоні були представлені шість лотів. Усі ці лоти не просто пам'ятні сувеніри, кожен з них має свою історичну цінність та буде нагадувати власнику ціну свободи українського народу.
Я виграв е, четвертий лот е, е, за сорок п'ять тисяч гривень. Це попельничка, е, виготовлена з артилерійського снаряду, яким ми знищили вісімнадцять орків, наших ворогів.
Запалили вечір зіркові гості, а саме культурний десант Збройних сил України. Український гумор та пісні, а ще й у виконанні військовослужбовців, надовго закарбуються у пам'яті гостей благодійного заходу.
Ми дуже багато подорожуємо по Україні, по лінії фронту, бачимо дуже багато людей, і нас іноді вражає, що коли ти приїжджаєш в якесь місто, люди перегортають стрічку новин, дивляться, шахедів не було, прильотів не було, і начебто немає війни. А насправді треба пам'ятати, що якщо не прилетіло в це місто, воно могло полетіти далі, до твоїх родичів, до твоїх друзів. І це дуже важливо. Сьогодні зробилась дуже важлива справа, те, що е, збирались кошти саме на бойові дрони, які допоможуть е, одеській бригаді, одеським батальйонам, бойовим хлопцям, е, допоможуть воювати і боронити нашу країну, і визволяти її.
Ти тримайся, мам, бо я тут не сам. Кажеш, передали нам уже отой на самс. Добре, ти держись, я тебе люблю. Чую, мама каже, сину, головне, вернись. Мамо, я живий, я ще повернусь, і до твоїх ніжних рук щоками притулюсь.
Основна мета культурного десанту – просування української культури в складний для України час. Та найголовніше – моральна підтримка наших захисників та захисниць.
Ми привозимо пісні на фронт, ми привозимо жарти, ми привозимо цивільних артистів, Для того, для того, щоб хлопці бачили, що ніхто нікого не забуває, що ми всі один одного підтримуємо, і в цьому є мета культурного десанту. За, за це ми дуже вдячні Збройним силам України, Генштабу, нашому керівнику Колі Сергію, який створив таку структуру і дав нам можливість як військовим, які до цього були артистами, робити те, що ми робимо краще за все.
Загалом вдалося зібрати майже чотириста тисяч гривень. На ці кошти будуть придбані еф пі ві-дрони, котрі врятують десятки, а можливо і сотні життів. Також під час аукціону подільський підприємець Ростислав Албанський перерахував найбільшу суму коштів, за що отримав спеціальний шеврон «Мегадонатор» та прапор сто двадцять другої бригади територіальної оборони Збройних сил України. Цінні подарунки особисто передав заступник командира бригади з морально-психологічного забезпечення Микола Рибаков. Цей благодійний захід вкотре доводить, що тільки в єдності наша сила.
Від командування сто двадцять другої бригади територіальної оборони Збройних сил України ми хочемо подякувати благодійному фонду «Загальна справа» за те, що вони підтримали нас, за те, що вони проявили ініціативу і взяли участь в організації сьогоднішнього заходу. На сьогоднішній день для нас усіх, для кожного українця це насправді дуже важлива подія. Ми зібралися поєднати все це, аби все це дало той позитивний, потужний результат. Той результат, який в перспективі допоможе бойовим батальйонам нашої сто двадцять другої бригади Т Р О. Ми також дякуємо кожному, кожному, хто сьогодні дійсно відклав свої справи, приїхав з інших населених пунктів, доєднався до цього благодійного заходу, дав якусь копійку, дав якусь частину своїх коштів, аби, ви знаєте, як то кажуть, да, з кожного по нитці светр виходить. Отак сьогодні і в нас. Кожен дав якусь частинку, і в нас вийшла непогана сума, яку ми зібрали. І за ці кошти ми купимо еф пі ві-дрони. Сьогоднішній захід – це був дуже важливий захід. Дуже важливий захід. І всі ми в єдності, ми сила, ми разом працюємо на нашу спільну перемогу.
Слава Україні і слава її героям! Ольга Ситник, Ілля Биюль, телекомпанія КЕТ.